Привіт! А чи задумувались ви коли-небудь, чи може одна єдина ніч змінити ціле життя? Ну, історія Чарльза Діккенса «Різдвяна пісня» доводить, ще й як може. І це, знаєте, не просто розповідь про свято. Це історія про якусь неймовірно магічну силу, що здатна творити справжні дива з людським серцем. Так от, у чому ж тут секрет? А в тому, що в цій історії Різдво – це не якась там дата в календарі, ні. Різдво тут – це ніби жива істота, справжнісінький чарівник, який може зцілити навіть найчерствішу і найхолоднішу душу. І все ж, як таке можливо? Як може всього одна ніч змінити людину просто до невпізнання? Нумо розбиратися в цій загадці разом. І почнемо ми, звісно ж, з нашого головного героя. Знайомтеся, Ебенезер Скрудж, людина, чиє серце, здається, зроблене з чистого льоду. Для Скруджа увесь світ обертається тільки навколо грошей. Він справжній скнара, тобто, ну, надзвичайно жадібна людина. Він просто ненавидить Різдво, бо, уявляєте, воно змушує його давати вихідний своєму бідному клерку. Треба розуміти, що за часів Діккенса в Англії було дуже багато бідності, і такі люди, як Скрудж, вважали будь-яку допомогу іншим, ну, просто дурною тратою грошей.
Ох, ви тільки послухайте його. Дурниці, нісенітниця. Ці слова, наче крижаний вітер, просто ідеально показують, наскільки Скрудж зневажає Різдво і взагалі будь-який прояв людського тепла. Бррр, аж мурашки по шкірі.
І ось вам, будь ласка, протистояння. З одного боку, крижане серце Скруджа, для якого Різдво – це збитки, а з іншого – тепле й щире серце його племінника Фреда, який бачить у цьому святі час для доброти. Цікаво, хто ж переможе в цій битві між жадібністю та людяністю?
Щоб розтопити таку крижану брилу, як серце Скруджа, потрібне було справжнє диво. І знаєте, воно сталося. Всього за одну ніч.
І тут на сцену виходять привиди. Але не бійтеся, це зовсім не страшні монстри. Вони скоріше схожі на мудрих наставників. Вони прийшли не карати Скруджа, а показати йому шлях до щастя. Врятувати його, поки ще не надто пізно.
Отже, Скрудж вирушає у неймовірну подорож, яка змінить його назавжди. Його провідниками стануть три духи, і кожен з них відкриє йому очі на гірку правду про власне життя.
Кожен дух – це ніби дзеркало, що змушує Скруджа подивитися на себе по-новому. Дух минулого показує, як самотність у дитинстві змусила його закрити серце від усього світу. Дух теперішнього – яку величезну радість він втрачає щодня. А дух майбутнього – о, він показує жахливу ціну його жадібності. Це не просто уроки, це справжнє пробудження душі.
І ось настає ранок. Скрудж прокидається, і світ бачить зовсім, зовсім нового Скруджа.
Тільки уявіть, Скрудж сміється, танцює, співає. Він відчуває, як його серце нарешті наповнюється тим світлом і теплом, яких там не було довгі-довгі роки. Це ж, це ж справжнє диво!
І він не просто відчуває зміни, він діє. Замість того, щоб рахувати гроші, Скрудж починає дарувати радість. Величезна індичка для бідної родини, підвищення зарплати для свого клерка і теплі обійми для племінника. Його вчинки говорять набагато голосніше за будь-які слова.
Тож який головний висновок ми можемо зробити з цієї неймовірної історії перевтілення?
Виявляється, справжня магія Різдва – це не подарунки під ялинкою чи святковий стіл. Це здатність відкрити своє серце для інших, проявити співчуття, доброту і щедрість. Це і є той самий дух Різдва.
І головний посил цієї історії такий. Нехай дух Різдва живе у наших серцях не один день на рік, а завжди. Давайте дарувати добро, і воно обов'язково повернеться до нас сторицею.